У п'ятницю по обіді пан Андрій їхав вулицею Свободи. Тут завжди насичений трафік. На дорозі, хоч в обидві сторони і по дві смуги руху, та обминати люки не завжди вдається. Двигався в пределах скоростного режиму по місті. Ну, Кілометрів 40, не більше. Просто не встигаєш одно реагувати, коли поток машин їде, передо мной грузовик проїхав этот люк, а він йому не мешал. А я його зацепив. Ну, Наїхав на приоткритий люк. Не колесом, а пустив його між колеса. Этот люк повернувся і дуже сильно повредил мені автомобіль. Вот. Я вызвал работников полиции, они это все зафиксировали, происшествие. Ну и теперь вот вынужден ремонтировать свой автомобиль. Експертизи авто ще не проходило, утім на око майстри оцінили збитки у майже 30 тисяч гривень. Удар люка прийшовся в днище, вот в цьому місці. Підняв стойку і деформував кузов. Двері не закриваються, треснуло заднє бокове стекло, вирвало глушитель, повріжджен бак. Ну, Пам'ят, слава Богу, не протікає. Лобовое стекло в результаті этого теж треснуло. Ну от краткий список повреждений, это пока без какого-то детального осмотра мастерами. Може быть що то вскроється і страховка таких пошкоджень не покриває, тож чоловікові тепер доведеться ладнати перекошене авто за власний кошт. Утім, платити не за свою провину не збирається. Планує подавати до суду. Щоправда, поки не знає на кого, бо поліція лише шукає власника цього люку. Я настроєн, якби как бы, требувати. Эти деньги с владельца люка. Потому что ну, не должен люк приносить повреждения, кому бы то ни было. И пусть он установлен на тротуаре, на проезжей части, такого быть не должно. То есть, если это люк, он должен соответствовать каким-то требованиям и стоять так, чтобы можно было проезжать не только большегрузным автомобилем, легковым, ну, кому угодно. І таких люків у нашому місті понад 10 тисяч, що робити, коли потрапив у таку халепу на дорозі, і хто має платити за пошкодження автомобіля чи здоров'я? Дивіться у підсумках тижня вже цієї неділі. Наталка Бахамен, Роман Шевченко, новини телеканал Ті Вісім